Доброго весняного всім травневого дня! Сьогодні у нас незвичайний день, святковий день вишиванки. Я вітаю всіх зі цим святом. Але сьогодні четвер у нас музичне заняття, і ми з вами, як завжди, розпочинаємо його з вітання. І сьогодні ми продовжуємо тренуватися, практикувати, вітатися сидячи.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс.
Замочок робимо. В інший бік.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт! Привіт, привіт! І дорослим, і малим. Раді вас всіх вітати. У нас чудовий настрій. Ми з вами гарно привіталися. І продовжуємо далі з вами співати голосні звуки. Пам'ятаєте, як ми співали на минулому занятті? <clears throat> Так з вами співаємо. <clears throat> От. А ще ми з вами сьогодні будемо вчити нову пісню, яка називається Прилетіла бджілка. Бджілка срібнокрилка, бо в неї крильця срібні. Але спочатку ми з вами будемо співати голосні звуки. Готові? Починаємо! Не забуваємо правильно артикулювати, ставити в правильну позицію губи і брати дихання.
А, О, А, О, А, А, О, А, О, А, О, О, У, О, О, У, О, У, О, У, І, У, І, У, У, І, У, І, У, І, Е, І, Е, І, І, Е, І, Е, І, Е, Ü, Е, Ü, Е, Е, Ü, Е, Ü, Е, Ü, А, Ü, А, Ü, Ü, А, Ü, А, Ü.
Молодці, молодці. Гарно ми з вами заспівали голосні звуки. Дуже-дуже молодці. Отже, ми зараз з вами будемо слухати пісню, яка називається «Прилетіла бджілка». Пригадуємо, що бджілка – це комаха, в неї є крила, в неї є вуса, в неї є лапки. І вона літає, літає і жужжить. Так. Готові? Дуже весела буде і дуже смішна пісня. Сідайте рівненько, слухайте уважно. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може важка ноша, може натомилась, чи з дороги збилась. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Ось така весела пісня. В цій пісні у нас три куплета. Перший куплет. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. І потім ми з вами жужжимо. Жжж. Другий куплет. Де була хороша? Може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась? Жжж. Молодці. Третій куплет. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Жжж. Ось така у нас чудова, чудова пісня про бджілку. Ми з вами сьогодні повчимо перший куплет.
Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крила. І будемо з вами, звичайно ж, співати. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Давайте ще разочок. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Тихесенько тепер співаємо. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Голосно співаємо. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Молодці, я думаю, ми слова ще з вами повчимо. А коли ми співаємо, час дуже швидко летить, і сьогодні він теж промайнув дуже швидко. Наше музичне заняття вже закінчилося. Настав час нам з вами прощатися. Я вас ще раз вітаю із Днем вишиванки. Бажаю вам гарного настрою, святкового настрою, чудових вихідних. З нетерпінням вас буду чекати на наступному тижні у вівторок. Приходьте. Якщо не можете, то дивіться наше музичне заняття, співайте разом з нами, вітайтеся разом з нами, оздоровлювайтеся разом з нами. Нам з вами дуже цікаво. А ми з вами вже прощаємося. До побачення! І ще разочок. До побачення! До побачення, мої друзі! До нових зустрічей!